Ініціативу громадської організації «Рідне наше село» з Білих Ослав Надвірнянського району про встановлення пам'ятника Марійці Підгірянці підхопили у багатьох містах і селах області. Особливо активно прилучилися до доброчинної акції учні шкіл, оскільки Марійка Підгірянка була дитячою поетесою, тож з її творчістю прикарпатські школярі обізнані з раннього віку. У Бурштинському навчально-виховному комплексі «Школа-сад» навіть розробили власний проект «Марійка Підгірянка», який проходив у кілька етапів і завершився проведенням ярмарку з продажу виготовлених учнями кондитерських виробів з метою збору коштів на спорудження пам'ятника відомій поетесі.
Якщо на початковій стадії проекту «Марійка Підгірянка» учні Бурштинського навчально-виховного комплексу «Школа-сад» старанно вчили вірші улюбленої поетеси і вправлялися у малярському мистецтві, то на заключному етапі разом із вчителями і батьками зорганізували ярмарок з продажу виготовлених власними руками кондитерських виробів.
Ми продаємо різні солодощі, і ті гроші, які нам зароблені, ми віддаємо на пам'ятник Марійці Підгірянці.
Школярі охоче прилучилися до такої доброї і потрібної справи та ще й продемонстрували свої кулінарні здібності, звісно, не без допомоги батьків.
Я зробила сухарики, мені допомагала бабуся і мама. Всі виручені гроші ми даємо у фонд Марійки Підгірянки на будівництво пам'ятника.
Я зробила кекс, мені допомагала мама. Я дуже хочу, щоб діти купували, їм смакувало і всім смачного.
Смачно було дійсно усім, а ще продуктивно, бо і смаколиками поласували, і кошти на пам'ятник зібрали.
Учні школи нашої, батьки, вчителі організували цей проект для того, щоб на виручені кошти могли побудувати пам'ятник Марійці Підгірянці на її батьківщині. Діти вивчали вірші, співають пісні, приготували солодощі і організували разом з батьками веселе свято.
Свято теж вдалося на славу, було багато віршів, музики і пісень на слова Марійки Підгірянки у виконанні учнів різних класів, пісень ніжних, добрих і щирих.